Я з вас е, у шоці трошки, однак, на щастя, у хорошому плані. На безкоштовний вебінар, який пройде на наступному тижні, було заплановано триста місць. Воно розлетілись просто от як гарячі пиріжочки, менше ніж за тиждень. Вот, то я дуже вдячний за вашу підтримку. Було прийнято рішення збільшити кількість місць до п'ятисот. Зараз там зареєстровано десь чотириста людей, тож ще десь там сто місць залишилось, ще можете встигнути зареєструватись туди. Вот, це пройде у нас двадцять п'ятого вересня у четвер о дев'ятнадцятій тридцять. Це все безкоштовно. Для того, щоб записатись, треба перейти по посиланню, яке там буде в описі. Також я в коментар його, ну, прикріплю в коментар. Вот, перейти, просто натиснути «Учасник», і все у вас буде ок. Ми з кожним з вас зв'яжемось, відправимо вам просто посилання на зустріч. Якщо ви не зможете бути присутніми в той день, це не проблема, запис теж буде. Однак для того, щоб отримати запис, треба пройти таку саму реєстрацію. Тож посилання, натиснув «Учасник», все, розслабляємось, поки вам Микита не напише і не відправить вам посилання на зустріч, а потім ще й запис, окей?